Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні ми детально розглянемо чудовий комплект для вивчення англійської мови для молодших школярів Welcome to від видавництва Express Publishing. Цей комплект ідеально підійде для дітей другого класу, які вже мають певний базовий рівень знань англійської мови. Welcome to – це яскравий і цікавий курс, який поєднує в собі ігрові елементи, пісні, вірші та автентичні матеріали. Комплект складається з двох основних компонентів – Pupil's Book та Workbook. Pupil's Book – підручник Welcome to пропонує поступовий розвиток. Завдяки логічній структурі дитина поступово занурюється у вивчення мови, починаючи з простих понять і поступово переходячи до більш складних. Комплексний підхід. Підручник розвиває всі основні мовні навички – читання, письмо, мовлення та аудіювання, створюючи міцний фундамент для подальшого навчання. Міцна граматична основа. Основні граматичні правила подаються доступною та цікавою формою, а чисельні вправи допомагають закріпити їх на практиці. Workbook. Робочий зошит Welcome to доповнює підручник і містить розвиток усіх мовних навичок. Завдання в зошиті спрямовані на розвиток читання, письма, мовлення та аудіювання, що сприяє формуванню гармонійних мовних компетенцій. Самостійна робота. Робочий зошит дозволяє дітям займатися англійською мовою самостійно, розвиваючи при цьому навички самоорганізації та відповідальності. Завдання в зошиті відповідають вимогам шкільної програми та готують дітей до більш складного рівня вивчення англійської мови. Welcome to – це чудовий вибір для батьків, які хочуть, щоб їхні діти продовжували вивчати англійську мову з задоволенням. Комплекс допоможе дітям закріпити знання, отримані на першому рівні, і розширити свій словниковий запас та граматичні навички. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.